То нас питають, якого ми роду і для кого торуєм шляхи, та що ми на вратах Царгороду залишили залізні щити.
Вона пережила саму себе. Ольга Ільків, зв'язкова Романа Шухевича. У далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році була у лавах упівців, а сьогодні від імені тих, хто загинув, говорить до нас.
Ну, я борюся за Україну, я є борець. І кожен мій виступ, я вважаю, що то є від Бога запланований і що я повинна виконати. Знаєте, я його виконую якнайретельніше. Ті речі, поки я живу, я хочу, щоб вони осталися на Україні, бо їх мало хто вже пам'ятає.
У свої дев'яносто три пані Ольга живе у маленькій квартирі, хоча має безліч нагород та відзнак.
Подарував. І один був на висоті моєї плечі.
Одна з них – орден третього ступеня княгині Ольги, проте слава їй не потрібна, адже живе заради майбутнього.
Тут працює. Але він... Мені не потрібна слава, я не для слави йшла в бій. Я йшла для того, з любові до України. О, і з любові до України ніхто не буде один другому завидувати, а буде допомагати.
Свої настанови молодим українцям дає повстанська Роксолана.
То не дуже так дозволяло. Вчіться, діти, змалку любити Україну. Вчіться, що вам освіта потрібна. Не завидуйте нам, що ми могли, боролися, а вам скучно жити. Ви маєте більше завдання, ніж ми. Бо ми йшли, і ми знали, що здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Воля або смерть. А ви маєте можливість вчитися, освіту здобувати, мати великий вплив. Ми вам здобули Україну. Я не просто зв'язкова Шухевича, я та, яка здобувала Україну, це важніше є. Це нам дало силу, і ця сила зі мною зараз іде.